вісімдесяті роки і період незалежності – це час, який характеризується досить динамічними змінами. І якщо ми говоримо про вісімдесяті роки, то це час, який дуже часто називають пізньорадянським часом, який у свою чергу є дуже контрастним. Тобто, якщо порівняти початок вісімдесятих років і кінець, здається, що це дві різних країни, в яких живуть художники або люди в цілому, да, суспільство Радянського Союзу. Тому що на початку вісімдесятих років це такий період стагнації, це такий період застиглого часу, можна сказати. Друга половина вісімдесятих років – це час, який часто називають постперебудовною епохою. Тобто маркером епохи вісімдесятих є, звісно, перебудова вісімдесят п'ятого року. І для українського контексту особливо важливою є аварія на Чорнобильській АЕС. Аварія, яка дуже сильно підважила взагалі існування радянської епохи, Радянського Союзу в цілому. Якщо ми говоримо про культурний контекст, то якраз цей присмерк імперії, можна сказати, цей посткатастрофічний характер взагалі другої половини вісімдесятих років, А, а також поступовий занепад Радянського Союзу, він дав можливість говорити про постмодерністську епоху, про постмодерністські тенденції в культурі і в мистецтві зокрема. Звісно, логічним завершенням цього періоду є набуття Україною незалежності в дев'яносто першому році, і далі починається дуже бурхливе життя вже незалежної України. Якщо дев'яності роки – це був час таких ем, поступових трансформацій з великою кількістю рудиментів радянської епохи, тобто епоха, яку ми дуже часто називаємо пострадянською епохою, то двохтисячні роки – це роки динамічних змін, особливо те, що стосується ідентичності, те, що стосується самоусвідомлення і, звісно, те, що стосується радикальних змін у мистецтві. Якщо ми говоримо про дві тисячі десяті роки, то, звісно, що тут таким переламним моментом є Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року і початок російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого року. Це дуже сильно позначується на самоусвідомленні українців, це дуже сильно позначується на зміні взагалі характеру мистецтва. І, звичайно, двадцять другий рік, тобто той час, коли ми з вами почали новий відлік уже цієї війни, це також додає додаткові моменти, додаткові риси до мистецтва і культури дві тисячі десятих років.